Добрий день, мої малята! Сьогодні я вас хочу познайомити з одним незвичайним хлопчиком на ім'я Пізнавайчик, який дуже любив мандрувати і хотів пізнати чарівний світ музики. А ось і він.
Так, знайомтеся, це ж я, пізнавайчик хлопчик. Люблю дуже мандрувати, щось новеньке пізнавати. Дуже хочу знати я, яка музика бува. Підете зі мною, малята, ну тоді не відставати.
Коли ніжки так крокують, наші вушка марш всі чують. Нумо чітко, нумо вправно, маршируємо всі гарно, бадьора музика луна, маршем зветься п'єса ця.
Час прийшов відпочивати. Погляньте но навкруг, малята. Гарно як, ромашок луки. Чуєте якісь ви звуки?
Сонце жовтим кольором світить на поля, під весняним променем гріється земля, і ромашки білі в полі я зірву, у віночка лінію сонечко вплету, у віночка лінію сонечко вплету.
Сонце, сонечко, скажи, що за музика така гарна навкруги луна?
Так це ж звучала пісня. Знайте, що коли співають, цей музичний жанр усі піснею називають. Далі буде мандрувати, чарівний світ музики пізнавати.
Ось і ліс, а он зайчата. Ану спробуй відгадати, будуть що робить вони, малі вухасті стрибунці.
Браво, браво, просто клас! Ну й потішили зайчата нас. Можна я вас запитаю, музика ця назву має?
Так, це є танок, малята, тому що можна танцювати. Ви приєднуйтесь до нас, гарно проведемо час. Друзів зараз позовемо, танцювати почнемо. До побачення, малята, до нових зустрічей!